Доброго дня, шановні пані і панове! Ми зичимо вам гарного настрою та раді зустрічі з вами на обласному традиційному святі веселої мудрості, яке щороку проходить у мальовничому куточку Веселоподільського лісопарку.
Землі ці колись належали поміщикам Родзянкам. Були тут великі багатства, які наживалися і множилися на протязі багатьох віків різними шляхами. Були пожалування з боку царського уряду, гетьманів і полковників.
2 серпня 1824 року проїздом з Одеси по маршруту Херсон, Єлизаветград, Крюків по поштовому тракту Кременчук-Хорол зупинявся в Семенівці Олександр Сергійович Пушкін. Залишивши свого слугу Микиту Козлова, завітав у маєток Аркадія Родзянка. Був у липні 1845 року у Веселому Подолі і Тарас Григорович Шевченко. Тут він написав портрет сина Аркадія Родзянка Гаврила, який і понині зберігається у Державному музеї Тараса Шевченка у місті Києві. Згадав він про це село і у поемі «Наймичка».
Проживала у свій час тут і сім'я князя Мещерського. В 30-х роках 18 століття штальмейстер двору його імператорської величності князь Олександр Васильович Мещерський, овдовівши, залишив Москву і оселився серед квітучої природи у Веселому Подолі. За своє життя він пережив чотирьох самодержців, учасник багатьох воєн і походів, кавалер Георгіївського хреста повного банта та ордена Андрія Первозванного з мечами. На Полтавщині князь знайшов своє останнє кохання. Її звали Катерина Підборська.
В своєму маєтку у Веселому Подолі Олександр Васильович Мещерський мав багату бібліотеку і картинну галерею, де були полотна видатних художників. Князь був великим меценатом і благодійником. В його маєтку часто збиралися великі і талановиті люди. Серед них була і Марія Заньковецька.
Народився у Веселому Подолі і видатний український письменник, автор відомих байок і ліричних поезій Леонід Іванович Глібов.
І творчості якого присвячене сьогоднішнє свято.
Хоча свято і було започатковане в 1990 році, воно і через 26 років не втратило своєї актуальності до повчальної байки, дотепного жарту, веселого сміху та гострого слівця.
І дійсно, поетове слово живе. Від покоління до покоління, немов скарби, переходять його чудові твори. Вірші для дітей, п'єси, нариси, ліричні перлини і, звісно, байки.
На муріжку серед двора гуляла дітвора, гостинчики переглядала, що матінкам понадавала.
Нумо у медведика гуляти.
Сусідній хлопчик став казать.
Нум, нум.
Всі почали кричати.
Ведмедиком лежати буду і я.
Вигадує хлоп'я.
Гарчатиму на вас, ніби хочу похапати. А ви кажіть мені, ведмедику, цить-цить. От гостинчики потрошечку кладіть.
Послухали, усі докупи збились і у ведмедика гуляти заходились. Лежить ведмедик і гуде,
У-у-у.
а дітвора у рот йому кладе. Потрошку та по половинці пооддавали всі гостинці.
Тепер ви кидайтесь ведмедика побить.
Навчає хлопчик.
Віточки беріть.
І діти віточки побрали, ведмедика ганяти стали. Ведмедик хитрий, скік та скік, туди-сюди, та й сміючись утік. Ведмедика нема, гостинчики пропали. І діти матері жаліться стали.
Ведмедь мама обдурив.
Гостинчики усі поїв. А в оченятах слізочки блищали.
А нащо ж ви йому давали?
Сказала мати їм.
Так вам і слід дурним. Ото з дурлигою не знайтесь і у ведмедика не грайтесь.
Так іноді і ми, як дітвора, дурієм, правди ніде діти. Ведмедикам надаємо добра, а самі плачемо, як діти.
Шановні пані і панове, на сцену для вітального слова запрошується голова районної державної адміністрації Федоренко Віктор Іванович, голова районної ради Юрченко Віктор Васильович, заступник селищного голови Полупан Сергій Миколайович.
Доброго дня, шановні присутні. Вкотре Семенівський край приймає традиційний обласний конкурс веселої мудрості. Сьогодні до нас, на нашу землю, приїхала велика кількість конкурсантів. Я хочу побажати їм перемоги у конкурсі. Ну а хто не переможе, хай не засмучується і приїжджає на наступний рік. Тому що сьогодні повинно всім бути весело. А всім нам я бажаю сьогодні в цей прекрасний сонячний день добре відпочити. З святом вас усіх!
Доброго дня всім, шановні учасники Свята Веселої мудрості, жителі Веселоподільської сільської ради, жителі селища Семенівки, всі, хто прибув на це свято. Я також хотів би привітати всіх із цим традиційним святом і сказати, що воно має велике значення для нашого району, оскільки щорічно проводиться в нас і на це свято збирається дуже багато учасників, багато людей, прихильників творчості Леоніда Івановича Глібова. Минуло більше 100 років з того часу, коли твори Леоніда Івановича Глібова побачили життя. Але вони залишаються актуальними і сьогодні, бо у вигляді сатири вони відображають в якій-то мірі і наше сьогоднішнє життя. Вони показують ті моменти нашого побуту, роботи правоохоронних органів, суду в сатиричній формі і тому продовжують жити. Всім учасникам сьогоднішнього свята, конкурсантам, я хотів би побажати, щоб вони здивували глядачів своїми здобутками, своїми виступами. Всім присутнім на святі глядачам бажаю насолодитися творчістю Глібова, творчістю аматорів цього жанру, виступами всіх учасників. І, звичайно, бажаю всім добре відпочити, придбати необхідні товари, які є на цьому святі, повеселитися. З святом вас, дорогі земляки, хай вам щастить!
Від імені виконавчого комітету Семенівської селищної ради, депутатського корпусу, від себе особисто я вітаю вас всіх із сьогоднішнім святом, святом веселої мудрості, традиційним святом на нашій Веселоподільській землі.
Бажаю всім вам, перш за все, міцного здоров'я, гарного настрою, гарних усмішок, насолодитися митцями і читцями, гумористами, насолодитися виступами самодіяльних колективів та професійних колективів. Сьогодні у нас в гостях артисти Полтавської обласної філармонії. Тому я думаю, що всім буде цікаво. Гарно всім поярмаркувати, гарного настрою, всього самого-самого найкращого.
Етнографічний ансамбль «Криниця» села Веселий Поділ.
Хто питає, де живем, що ми сієм і що жнем, живемо ми на землі, у чудовому селі, на українському роздолі, у веселому Подолі, на українському роздолі, у веселому Подолі. Можемо ще вам сказати, ми колгоспні всі дівчата, об'єднавшись у хорланці, любим працю, любим танці, а також після роботи поспівати ми не проти, а також після роботи поспівати ми не проти. Знов питання напливло, чи відоме це село, ще колись давно давненько був тут Пушкін і Шевченко, хай відомо буде вам, народився тут Глібов сам.
Шановні друзі, приймайте вітання від голови села Веселий Поділ Календар Інни Іванівни та депутата обласної ради Володимира Миколайовича Куцевола.
Шановні друзі, щиро і сердечно хочу вас привітати із цим святом, святом веселої мудрості. Привітати вас в цей прекрасний день із тим, що ця благодатна земля дала нам таку славну людину, щоб на цій благодатній землі виростали нові покоління таких творчих людей, які прославляли наш рідний край не тільки на рідній матінці Україні, а й за її межами. Здоров'я вам, добра, удачі і Божого вам благословення на многі і благая літа. Зі святом вас усіх!
Шановна громада, в 26-те сьогодні наше село святкує свято веселої мудрості. В 26-те ці дерева своїми не по-осінньому зеленими листочками, легеньким вітерцем говорять вам усім зі святом.
Поки в наших душах живе радість і надія за те, що можна зібратися, можна щиро посміхнутися один одному і сказати приємні слова, у нас ще є сила жити далі. Є надія на те, що в нашому житті відбудуться зміни на краще. Не наскільки все буде погано надалі, адже ми того варті. І сьогодні, користуючись нагодою ще раз громаді Веселого Подолу, хочеться сказати спасибі за те, що в 26-те приймаємо це свято у себе. На жаль, на сьогоднішній день в нашій громаді вже не залишилося живих учасників бойових дій. Не залишилося практично вдів. Залишилися воїни-афганці, яким хочеться низько вклонитися за їх подвиг, коли ціною власного життя вони виконували свій інтернаціональний обов'язок. Є когорта людей серед нашого населення, які 30 років тому виконали свій обов'язок ліквідаторів на Чорнобильській атомній електростанції. За першим покликом вони були там, на атомній електростанції, не задумуючись, кого залишили вдома і чи повернуться вони туди знову. І йшли, робили те, що від них вимагалося. І на даний момент в селі створена асоціація ліквідаторів Чорнобильської атомної електростанції. І цього року, 26 квітня, відсвяткувавши 30-річчя героїчного подвигу цих людей, ми пообіцяли їм, що зробимо щонайменше, вручимо їм нагородні медалі, нагородні відзнаки з посвідченнями. І зараз сюди, на цю сцену, я запрошую голову Веселоподільської асоціації ліквідаторів Чорнобильської аварії на Чорнобильській атомній електростанції Гайтоту Івана Григоровича. Будь ласка, зустрічаємо. Голуба Василя Івановича. Капусту Юрія Васильовича. Гучніші оплески, будь ласка, шановні. Карпенко Олександр Анатолійович. Кацун Юрій Вікторович.
Литовка Петро Прокопович. Мовчан Микола Миколайович. Осауленко Микола Станіславович. Удовиченко Григорій Васильович. Чорнобай Юрій Іванович.
Дорогі друзі, ось і настала та мить. Ми зустрічаємо нашого земляка Леоніда Івановича Глібова із героями його байок.
Доброго дня, шановні земляки! Радий вас вітати в цьому чудовому краї, серед цієї мальовничої природи. Я тут народився і зростав. Саме тут я припав устами до життєдайного джерела народної творчості. І саме звідси бере початок мій життєвий творчий шлях. Я радий, що через століття ви пам'ятаєте про мене. Дякую за таке чудове свято і за пам'ять про мене. Дозвольте урочисто відкрити обласний конкурс чтеців-гумористів.